Я не груша, я не слива, я калинонька вродлива. Я стою в зеленім листі, у червоному намисті. Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами будемо ліпити з пластиліну ягідки калини. Подивіться, які вони червоні, круглі, мов намистинки, дуже гарні у калини ягідки. Візьмемо пластилін червоного кольору, відщипнемо від нього невеликий шматочок. Якщо ви не зможете, матуся завжди допоможе. Візьмемо його в долоньку і трошки погріємо, щоб він став м'якенький. А тепер будемо його розкочувати між долоньками коловими рухами. А можна і на дошці для пластиліну. Получилась така гарна ягідка. Давайте зробимо ще ягідку. А може і не одну. Ягідок на калинці багато. У вас гарно виходить, ви молодці. Ягідки кругленькі, червоні, як справжні. Давайте поглянемо, що в нас вийшло. Ви сьогодні гарно попрацювали. До зустрічі, малята!